Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні ми продовжуємо Royal Fortress, так як є чудові новини по цьому проєктові. А їх включили в список з Open League Тоновської, що от прям максимально круто, і це дасть великий буст, власне, вже дає великий буст по кількості гравців, по ком'юніті для проєкту. У зв'язку з цим команда активно почала ще більше працювати над додатком. Вони почали в пришвидшеному темпі фіксити всі проблемні місця, всі а, побажання, відгуки включати в проекти, і це все вже додає кращого візуального і функціонального огляду додатку. Також, звісно таки, в зв'язку з стрімким збільшенням кількості гравців, команда повідомила про міграцію на нові сервера та покращення античиту. Також е, з'явилася лідерборд, е, табличка, по якій, власне, був конкурс і роздавали хед-токен, діаманти і голду. Чесно кажучи, був максимально вражений викачкою у деяких гравців, і я просто не розумію, скільки часу, сил і коштів потрібно було туди вкладувати. Тож я вирішив написати одному з гравців з топових, надіючись на те, що він надасть відповідь, і він надав відповідь, що мене шокувало, чесно вам скажу. На даний момент гравець, який знаходиться на топовій позначці в лідерборді, щоб ви розуміли викачку його башні, вона є наступною. Дамаг, який наносить сто вісімдесят тисяч, атака швидкості дванадцять, атака ренджі, тобто дальність шістдесят вісім, це те, що базово там викачується. А далі бонус за вбитих, в нього йде триста тисяч кожні п'ятдесят кілів вбивства, за хвилі десять тисяч сімсот тридцять три, тобто він її практично не викачував. Таким чином, він зміг викачатися за допомогою інвестицій в цей проєкт, і на сьогодні в нього проінвестовано більше семисот тонн токенів в цей проєкт. Якщо він залишає в статичному положенні о, свій аккаунт, може спокійно башня проходити до тисячі рівнів. Тож, звісно, такі показники є космічними і в такому конкретному випадку є недосяжними, як на мене, тому що я не готовий інвестувати в проєкт такі колосальні кошти. Я краще обійдуся оптимально декількома аккаунтами, за якими я граю, і, власне, без інвестицій. І по ітогу просто підбити підсумок і зафіксувати прибуток, чистий прибуток з нього. Але, чесно кажучи, мені була б цікава саме твоя думка, чи вважаєш ти резонним інвестування в таких масштабах в такого роду проекти, чи віра окуповується, чи це пальцем в небо.